Друзі, я вас вітаю, дійсно перестануть літати ракети над Україною. Путін заявив, що приймає мирну воду Америки, але при умові, що його визнають невинним. І РФ, от я його цитірую, каже, РФ не отвістє на загибель людей в Україні. Ми не виноваты. Прикиньте, що хоче. Короче, розпосюди. Зараз це все розбором. Отже, і Зеленський офіційно заявив, що Україна ніколи не була так близько до миру, як зараз. Трамп ще заявив, що мирна угода буде досягнута на протязі декількох днів. І Путін вже Тоже каже, мирна угода, хорошо, молодці, наконець, домовились. Я вам казав раніше попередніх відео, що якщо вони вже нам щось отак припадлося, вони вже за все давно домовилися. Зараз просто спектакль розігрують, щоб нам постійно крок за кроком, якби дати всю інформацію. Ну в чому мирного угода заключається? Щоб чотири області віддати рашки, рашку типу, памнесті. Вони ще хочуть оці бабки свої заморожені в Європі забрати, щоб Европа визнала силу рашки і визнала яка ця єбанута рашка, я, які вони типу, молодці, і дали їм уваження, силу їх признали. блін, дід. А знаєте, що в цей момент Польша? Це ж ну, якщо вони сейчас не домовляться, ну я вони домовляться. Ну якщо заново все почнеться, поляки ж хочуть, щоб українці воювали за це за Польщу. Якщо. І вони вірні, що так і буде. Я, я про це розкажу в наступних відео, підписуйтесь. Зараз от, про цю ми одного У мене одне питання до всієї цієї історії. Оці я звоню матеріал, де мене друзі померли, які кожен день сидять на антидепресантах, бо в них була одна дитина в сім'ї, яка на цій війні за непонятно за що, бо все те, що ми маємо зараз, домовленості, які зараз будуть мирної води, ну слава Богу, ракети перестануть літати, слава Богу, того буде мир, слава Богу, куча без закінчиться. Але за що? За що стільки людей постраждало, залишились без домівок, без, без життя, без, без надій? Без з блін, все життя щось будували, нічого не осталось, щоб ми домовились за то, за що на самому початку можна було, поняли? Паріше. Я думаю, всі, хто хотіли щось зрозуміти, всі вже поняли. Ну я думаю, гнів у українців, і оце всередині оця піль, яка буде роз'їдати, вона в якийсь момент як прорветься, як прорветься, я дуже надію, що весною будуть вибори, ну все до того йде. Я ну, я вам і раніше казав, що Путін має з кимось легітимним замір договоритися. Тобто вони теж за нього домовляться, але ж а, треба підписати його, доражка ж не щита нашого президента легітимним зараз. Їм надо легітимний, надо мир, щоб був мир, треба, щоб не літали ну, мирну воду. Треба, щоб мир був в Україні, щоб провести нормальні легальні вибори. Для цього цей підписує цьому нову. І от після того, як вибрать нового президента, ну, я цю тему не буду розвивати, бо я політичний, я нікого не підтримую і так далі, але надію, що людей хватило возмут вибрати таку людину, яка щоб потім мінори, оце всякі не стояли в центрі там, Україна, да. Але а, якщо ж не домовляться з новим легітимним, легітимним президентом за щось, він же ж заново почне. Да? А хоче він же, ж, а, щоб Європа і захід як я вже казав, визнала його силу, власть і так далі. Тобто, виходить, ну, понятно, що вони там із воюють, і за ресурси бою рашка всю життя Україну присувала, але не можуть витерпіти, що Україна лучше той рашки лучше. Не можуть витерпіти. Йому тут ну, треба признання. В, всього світу, який він молодець, цей кардик, метр ну, це, це просто. Нам би теж хотелось, щоб у 2026 году життя була в условиях міра. Це, це Путін каже. Кончений, просто мразь. Коротше, що ви про це все думаєте? Готуйтеся до виборів весною. Можливо, той президент, який є зараз, типа не буде приймати в них участь, а потім зроблять так, що всі будуть раді, що він повернувся. Будьте обережні, дуже друзі. Думайте. Нам потрібні тільки українці в Україні, і я вам дуже раджу розбиратися в політиці, в якихось політичних питаннях, бо є достойні люди, яких ви ніколи не бачили і не помічали. Багато слухати тілі, слухати всяку дублі, несіть відповідальність за своє життя, щоб потім не дивитися, і за життя всієї країни, щоб потім не дивитися в очі цим матерям та батькам, які непонятно оказуються за що. Втратили саме найцінніше. Їм цим жити тепер все життя. І за це мені так прикро. Я кажу, мене ще з комогору. Все, друзі, назв'яз.